Вітаю всіх зранку і запрошую на свою ранкову політичну зарядку. Але, як я неодноразово повторював і повторюю, не забуваймо і про фізичну зарядку. У політичній ранковій зарядці, на відміну від фізичної зарядки, ми замість справ говоримо про новини. Отже, сьогодні, 29 січня, у середу, у політичній ранковій зарядці будемо говорити по наступне. У Сполучених Штатах Америки суддя заблокував спробу адміністрації Дональда Трампа заморозити федеральні виплати, допомогу, гранти і школам, і неурядовим організаціям. І це стосується і мільйонів людей, системи медичного страхування Medicare і так чи Medicaid, і так чи інакше, це рішення мало вступити в, мається на увазі заморозка, ввечері вчора у вівторок, і суддя зробив паузу до понеділка, до 3 лютого. Побачимо, що з того буде. Ну, бачимо, що багато рішень, які приймає адміністрація Дональда Трампа, вони піддаються судовим розглядам і судовим рішенням. Також у Сполучених Штатах закликали громадян своєї країни покинути Демократичну Республіку Конго. Там відбуваються бойові дії. Ми про це з вами також вже говорили. Мова йде про повстанців М23. Це рух 23 березня, коли 23 березня 2009 року була укладена угода між урядом Конго і повстанцями. Повстанці вважають, що уряд Конго не виконує умови, тому йдуть вже тижні бойові дії. Вони підійшли до міста Гома, великого міста на сході Демократичної Республіки Конго. Там були навіть вчора заяви, що ніби вони його захопили, там йдуть бої. Руанда підтримує, вже розірвані дипломатичні стосунки між Конго і Руандою. Вже навіть були в Кіншасі, столиці Демократичної Республіки Конго, напади на іноземні посольства, зокрема консульства тої ж Франції і Руанди. Тому Сполучені Штати Америки закликали своїх громадян покинути Демократичну Республіку Конго. Ізраїльське міністерство оборони заявив, що поки що ізраїльські війська будуть залишатися на території Сирії, ті регіони, які вони зайшли, мається на увазі ізраїльські війська, вони там таку ніби якусь санітарну зону зробили. Так, зараз влада, яка є в Сирії, вона сприймає це негативно. Також, за повідомленням державних ЗМІ, вчора до Сирії прибула вперше делегація з Російської Федерації на чолі там і заступником міністра закордонних справ, спеціального представника президента Російської Федерації по Сирії. Там питання стоїть про дві бази, які є в Сирії російські, одна ще з часів Радянського Союзу, Тартус, військово-морська, і інша потім вже в 2015 році була створена для допомоги, щоб Асад залишився при владі. Ну, лідер зараз в Сирії Аль-Шара заявив, що він би не хотів, щоб Росія отак от пішла, тобто там є певні зв'язки традиційні і будуть вестися перемовини так чи інакше. Ну, побачимо, чи зможе Росія зберегти свої бази у Сирії. Ну і в Бразилії вчора уряд заявив, що він веде, ну, співпрацю, спілкується з урядом Сполучених Штатів Америки щодо мігрантів нелегальних з Бразилії, щоб до них відносилися з гідністю, а не так, як це було, коли там понад близько 100 бразильських мігрантів в кайданках були депортовані. Сьогодні день зараз тільки починається. Я бажаю всім енергійного, ну і саме головне, вдалого дня. Все буде Україна!